Вже до 35 збільшилася кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Такі дані оприлюднив мер міста серед поранених п'ятеро дітей. Одна дівчинка підліток у важкому стані. Напередодні вечора окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками. Було сім влучань у трьох районах Київському, Шевченківському та Холодногірському. Під удар потрапили житлові будинки, торговельний центр, офіси, військовий шпиталь. Є постраждалі серед захисників, які лікувалися в цьому закладі. Далі. Репортаж Тетяни Досяк. Це холодногірський район Харкова, куди напередодні ввечері влучив один з російських безпілотників, вдарив просто в житловий будинок. В ньому загинула літня жінка. Вона опинилася під завалами. Рятувальні роботи тривали, хоч окупанти не припиняли атакувати місто. Та коли ДСНСівці дісталися до жінки, неможливо було навіть зрозуміти стать. Людина сильно обгоріла. На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. Дійсно, через 2,5 з половиною години о пів дванадцятої ночі під завалами було було виявлено обуглене обуглені фрагменти тіла. А в Шевченківському районі загинув 67-річний чоловік. Ворожий безпілотник поцілив в ще один приватний будинок. Загалом з пів на дев'яту вечора, за даними міської ради, ворог завдав сім ударів в трьох районах міста: холодногірському, шевченківському, київському палали пожежі. Політало шість вікон пластикові рами повирвала просто пластик. Ну забор то таке. А так. Ви не постраждали? Та ні, слава Богу. Вечеряли. Воно, мабуть, щось таке, як ударило в стіну над вікном, там, ну, як кирпич розбитий. І воно гахнуло так, що думали, що в нас попало. За даними обласної прокуратури, ворог атакував 12 багатоповерхівок, 24 приватних будинки, 13 автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Вибуховою хвилою вибило вікна й в прилеглих будинках. Вечеряла сиділа. Добре, що я встала і пішла з кухні. І бах, на вікна відкрилося. Вікна відкрилися, стекла Там стекла не посипалися, стекло. Там стояла банка з помідорами, то вона б на мене був упала, б та банка. Ну я якраз прийшла. а тут по ба на балкон, на балконі на балконі сім стекол немає. Один за одним людей доправляли до лікарень за даними прокуратури постраждалих 30, зокрема, п'ятеро дітей. 15-річна дівчинка у тяжкому стані. Це сусідка загиблої жінки. Коли стався обстріл, дівчинку привалило. Батькам довелося розчищати завали, щоб дістати донечку. На нас раз упала потолок. Муж з кімнати вискочив, почали прибіжали сусіди. Ми ще до приїзду всіх самі тому що ну, пожар горить. і під завалами дитина. Ми його самі витащили. Этот самый, у нього побіте лісо, ребра, ну, руки, ноги. Його ну, вчора ми відвезли, її оставили в реанімації. Мені сказали сьогодні переїхати узнать судьбу ребенку. У всіх різного ступену тілесні ушкодження. Є як гостра реакція на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. За даними Харківської обласної прокуратури, окупанти атакували Харків безпілотниками Герань. 2 Росія вкотре вчинила воєнний злочин проти мирних людей. Третій за місяць масований удар по цивільним. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV. Ті. новини.